Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару, їздили, купили овочів, купила собі ще розсади помідор, пітунії розсади. Ну, зараз вам покажу, що по чому. Купили ось хлібчик, тут дуже смачний продають ромашку, бездрожджовий і вертуту купили з картоплею і одну з яйцями з зеленню. Яблука купили, ось такі 35 гривень, подорожчали зараз яблука. Грибочки по 65, хоча були в деяких місцях і 110 навіть. Купила собі сир по 200 гривень і курячу ковбаску. Не пам'ятаю ціну точно. Редиску 40 гривень взяли, навіть була і по 10 гривень, ну така порепана. Огірки 90 гривень. Так, кабачки, не знаю, це Сережа брав, казав, що за два цих кабачки, такі гарненькі, заплатив 80 гривень. І капусту цю я взяла по 70, але потім йшли, то навіть було в деяких місцях 55. Там ще взяли таке солі, водички собі солодкої, продуктів масла. Ось такого. Зараз вам ще покажу, які квіти я придбала собі. Ось помідори купила Саньку. Помідори по 3 гривні штучка. Купила собі 3 деревовидні піони. Білий з рожевим, рожевий і білий, казали. По 50 гривень кущик ось такі. Ось кущики які. Ну, ось один кущик, ось гілочка. Трошки більші були по 100, а ці по 50. То тут 3 сорти. Очиток купила варігатний 30 гривень. Ось такий очиток також 30 гривень. Гейхеру ось таку купила 80 гривень. І пітунії взяла різні. Ось ця така гарна. Пітунії ці, що більші, по 15, а менші по 10. Вже трішки впала ціна, то були по 25, по 20, а вже навіть і по 10 віддають. І купила собі ось таку рослинку гарну. Раніше я такої не бачила. Зараз покажу. На сонечко поставлю. Називається традесканція. Дивіться, яка краса. Які квіточки у неї гарні.
Ось таке кашпо 200 гривень. Гарна рослинка. Я раніше навіть такої не бачила. Це там у них були пітунії і ось така традесканція. Також має квіточка три листочка, як звичайна традесканція така. Ось така краса. Ось тут повісила її, яка краса. Дуже гарна рослинка. Казали, що на сонці почуває себе дуже добре. До речі, ми її купували вранці, то квіточки всі були закриті, чи вони на ніч закриваються так. До речі, традесканція також закривається на ніч. Зараз він відкривається. Багато-багато цвіту ще буде. Сережа там чисте рибу. Купив собі сьогодні дві щуки на тараньку. Почистив вже її. Зараз буде солити. Краса. Гарна така рослинка. Головне, щоб росла добре. Я вже висадила пітунії сюди поміж хостів під бордюрчик. Я завжди купую сюди ось такі рожеві. Дуже гарно вони тут виглядають. 6 штучок сюди мені пішло. Якраз. Вони тут гарно ростуть. Вже у відкритому ґрунті, я замітила, дуже гарно ростуть пітунії. А Сережа копає траншею для доріжки.
Така ж траншея, що там по пояс.
Ну, все одно ж, ти копаєш.
Тут всього на 10 сантиметрів.
Все одно скільки землі, скільки вже тачок витаскав.
Гей.
Воно втрамбоване, здається.
Ну тут десь на кожен метр десь отак от тачка землі виходить.
Да, я ж кажу, воно здається, наче тако небагато.
Я за тако метр відкопав, тут десь на півштика, десь більше, десь менше виходить.
Воно, доріжка.
І якраз десь тачка виходить, десь з метр.
Да. Ми шлангами виложили.
А в нас тут виходить десь метрів
Ну, ми считали по дві, десь по 2,5.
7 десь було тут
Вагонка скільки, ти казав, має?
3 метри.
3, 3, 3. Десь по 2,5 вагонки, це десь 8.
Метрів 9 десь.
Десь тако 8 метрів. Та сторона має. До
Ні, це ми з тобою міряли, що сюди десь було таке 7 десь. Плюс ще сюди, до це, а потім ще тут ось.
Да, плюс ще тут. Да.
І тачок десь до 20 набереться, мабуть.
Звісно, я ж кажу, воно здається, наче там скільки, але ж все одно вже скільки натаскав землі.
Та ні, 20 ні, 20 ще це щось загнув. Ну більше 10 точно набереться.
Ну, все одно ти, баб, да, більше 10 вже викопав. Ну.
У нас ще там от куча землі є, ще ж звідси я вивозив.
Ще звідсіля, да. Ну нічого, потім мені піде вже на мої квітники нові, буде земля.
Я потім там ту клубніку перенесемо, ти казала, тут.
Да, тут все одно глина. На тій глині хочу зробити собі велику альпійську горку.
Зробимо там.
Ну, побачимо вже, хай. Дожити ще треба, бо щось таке. Плануєш, плануєш, а он тобі що робиться.
Тут дощ пішов і все.
Да, <laughs> дощ пішов і все. Все, повисаджувала всі пітуні в горшки. Сережа вже доріжку всю прокопав. Зараз тільки трішки ще попідчищає, щоб завтра можна було стати та й вже робити. Тихо-тихо стало, такий вітер дув вдень. Хмарилося, дощу не було. А зараз тихо-тихо стало. І вони обсипаються вже потрошечки. Що, ти вже все? О, вже, мабуть, завтра будуть зацвітати ці іриси, бачиш вже?
Трошки таке почистимо. А там якийсь, отому, що біля тої рози, він якийсь чорний зверху. Це така квітка має бути.
Він коричневий, коричневий.
Він наче якийсь аж чорний такий.
Ну, він темний, бутон завжди темніший.
Пелюстки такі там.
Бутон завжди темніший.
Я думаю, що він якийсь портився.
Ні-ні. Зараз покажу, у нас вже з'явилися пташенята. Я це була подивилась, дивлюся, пташечки нема в гніздечку. Я не знаю, можливо, вже прилетіла. Думаю, навряд.
Є, сидить вона.
Сидить.
Вона сидить, вона, да.
Вже там є пташенятка.
Прийшла мама.
Сидить. А такі малесенькі, малесенькі, як ногтики. Так швидко, даже десь недільки дві, може і не було.
Вони в пушку. Вона неділі дві десь сиділа, да.
Пройшло неділі дві. Та як вона сиділа, швидко появились пташенятка.
Жалко, що ті в садочку у нас там на сливі пропали.
Да. Або коти якісь, або якийсь звірок.
Да, може бути таке.
Ось така буде у нас доріжка тут. Купили вагонку найдешевшу, таку просту білу, щоб можна було робити нею хвилясті такі повороти. Буде завтра погода, то будемо працювати. Запалили мангал. О, тут так аж припікає. Тут добре грітися, коли холодно, затишок. Тут хорошо, коли холодно. А зараз тут жаркувато.
Цезар вже ходить хвостиком, хоче йти гуляти. Бачить, що Сережа зайнятий. Я вже нічого не роблю. Вже бігає заді мене. То я на лавці сиділа, він пішов за ліс, біля мене сидів. Вже ходить хвостиком. Забив Сережа арматуру. Поставив вже палубку, зробив з вагонки. Не вистачило нам трішечки. Думали, нам вистачить. Ну, нічого. Прийдеться ще потім уже переставляти цю частинку. На дворі так добре, зараз не жарко. Сонечко вже сідає. Висадила ось сюди деревовидні піони. Ось три кущика. Мій розсадничок. Все, слава Богу, прийнялося, росте. Зацвів цей почвопокровний мазус. По-моєму, так він називається, що я купувала. Я його сюди висадила. Вже он квітує. Гарні такі квіточки. Красота. Я хотіла вам показати, в мене на городі тут біля компостної кучі виросли ось такі квіти. Не знаю, як вони називаються. Я відразу думала, що це бур'ян, але дивлюся, зверху бутони є. Сьогодні вони вже зацвіли. Так пахнуть. Дуже ароматні, таким солодким пахнуть. Високі, мені по шию. Дуже гарні. Такий великий кущ наріс. Мені цікаво, вони, напевно, насіваються, бо, по-моєму, в минулому році десь посеред городу я їх щось таке бачила, якусь стебелиночку, щось так цвіло. А в цьому році ось тут виріс кущ, ще й такий доволі великий. Добре, що я хоч залишила його. Дуже він гарний і ще й дуже гарно пахне. Ось така краса. Тільки виріс він <laughs> не дуже у вдалому місці, але дуже гарний. Навозив ще тільки що Сережа піску, потім пролиє все добре водичкою. І вже завтра буде сюди насипати щебінь. Так що на сьогодні все. Зараз будемо смажити м'яско. Я там ще замаринувала грибочки, кабачки. Будемо готувати собі вечерю. Вже досмажуються грибочки у нас. М'ясо вже посмажили.
Грибочки також вже майже готові. Це я маринувала сіль, перчик, паприка і майонез. І тут ще кабачки. Ну, кабачки я робила сіль, перець і оливкова олія. Також дуже смачно виходить. Добре, що втих вітер, тихо, щас так хороша погода лежить. Главний дегустатор чекає <laughs> на вечерю. Не хотів їсти. Чекає, щоб смаколиків йому поставили тарілочку.
Да. Хочеш м'яско?
Добре, що жару вистачає, дубові дрова,
М'яско.
багато жару, так що, бо буває так натопиш, поки доходить діло до чогось, <laughs> вже немає жару.
Ну, фруктові часто, щоб було таке, що не хватало, треба було підкидувати.
Да-да, ти не раз ще раз розпалював. Це зараз хорошо.
Комарики вже літають.
Хорошо так на дворі, прохолодно на вечір стало.
Звісно, сьогодні піджарився конкретно так.
Звісно, на сонці.
Майка така в мене була класна.
Да. Сьогодні пекло сонечко добре, а ще й вітер такий, а воно коли вітер, взагалі шмале страшне.
Зайка, зайка.
Цезар вже клянчить.
Зайка.
Не може вже витримати.
<laughs> Коронний номер зайка.
<laughs> Да.
<laughs>
Вже каже, дай, дай. Посидів, посидів.
Зайка, зайка. Зайка.
І вже каже, я вже не можу, тут пахне, пригощайте мене. Зайчик, треба трошки подождати. Ти ж вмієш ждати, да?
Він, кстати, цей. Кабачки то він їсть.
Угу.
І перець їсть. А гриби я не пам'ятаю, він їсть чи ні?
Ні, напевно, ні.
Ні. Баклажани то що він не їсть.
Ні-ні. Кабачки він. Жарені він їсть.
Кабачки їсть і перець їсть.
Да-да. Перчик їсть.
Біжи подивись, біжи.
Закрилася на ніч ця традесканція, так само, як і звичайна. Нема ні одної квіточки. Так і вранці, коли я купила, всі квіточки були ось такі закриті. А потім сонечко піднялось і почали розквітати. Там одна жінка казала, що вони також купили, каже, то вона ще розростеться трішки, буде ще таким білим-білим, зацвіте, як хмаринка буде гарна така. І воно і так дуже гарне таке в горщику. От комарі літають. Зараз на вечір подивись, скільки повилазило равликів. Вон скільки.
Вони днем сиділи
Ось там на флоксах.
в тіні сиділи.
Воно на флоксах, дивись, скільки їх там повно. Там тінь. Вони там сидять.
Вони днем сідають в тінь. А ввечері вилазять.
Обріє такий колір зараз має гарний. Такий насичений. Гарний також он. Хтось розтоптав. Аж вони ж ганяють, б'ються тут.
Що, Цезар? Зараз вже підеш, будеш їсти вкусняшки. Підеш, так? Каже, вже не можу дождатися. Ось така у нас сьогодні вечеря. Насмажене от стегна, кабачки, грибочки. І в нас ще є вчорашня запечена картопля з салом. Будемо зараз вечеряти. Дуже втомилися. Особливо Сережа на сонці напікся. Ще ми сьогодні повставали о 5 годині ранку. Бо так, поки Цезара вигуляв, він на базар пораньше поїхати. То вже дуже повтомлювалися. Сьогодні ще така спека була. Будемо вечеряти та відпочивати. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.